У розширеному складі за участі старост сіл відбулося засідання оперативного штабу дев'ятого грудня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав виступ із актуальної для всіх теми – відключення світла, енергозбереження. Багато звернень від людей надходить і до влади, і до відділення ДТЕКу. Були ми в центральному офісі «Укренерго» в Києві, сказав Олександр Панюта, і там нам погодили лише кілька об'єктів критичної інфраструктури громади. Серед них лікарня, очисні споруди, які поки що не будуть відключатися. Все інше буде відключатись графіково. На оперативному штабі в області повідомили.
На область Укренерго доводить сьогодні право на використання чи дозвіл на використання тільки шістдесят відсотків від потреби. Більше можливості Укренерго немає. І зараз все-таки хочуть налагодити і вийти оці відключення. Ми не говоримо про аварійне відключення, ми говоримо за планові відключення. Але планові хочуть врегулювати так, щоб чітко було чотири чотири, ну так як вони пропагували, це раз. Але ще є графік аварійних відключень, це якщо будуть якісь не, непередбачені. І ще є і ще верхній якийсь спеціальний графік аварійних відключень. Це коли відключаються тридцять п'ятки, сто десятки. На жаль, і таке може бути. Тому я всіх закликаю, керівників установ, керівників підприємств, всі ми повинні мати альтернативне живлення, щоб нам максимально забезпечувати послуги від освітянських до комунальних. Все, що ми можемо, <clears throat> ми повинні зараз з вами зробити.
Медики в ніч з восьмого на дев'яте грудня працювали, використовуючи генератори. Тому було в відділеннях прохолодно, але не критично і нарікань від пацієнтів не було. Про це сказала на штабі директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько, а директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра повідомила, що
За тиждень у нас двадцять два хворих по ковіду, з них шість на стаціонарі, двоє, двоє дітей. Всього посіяно шістдесят одна людина, дев'ятнадцять позитивних тестів.
в школах і дитсадках будуть відзначати новорічні різдвяні свята, хоч і в дещо спрощеному варіанті, ніж зазвичай.
Після оперативного штабу очільник громади провів нараду за участі податківців, фінансистів, старост сіл, землевпорядників. Мова йшла про сплату П Д Ф О за оренду використання землі, особливо одноосібниками. Це актуально нині, адже бюджет громади недоотримує коштів цьогоріч в розмірі шість з половиною мільйонів гривень.
Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, який раніше звався районним, зберігає близько тридцяти тисяч експонатів, але показувати їх немає де. А тож пам'ять людності нашого краю, жива історія. І от з приємністю повідомляємо, що в справі надання приміщення для музею намітилися позитивні зміни, тож у наших земляків побачити бодай невелику експозицію у відведеному приміщенні музею надія є. Що це означає і що ми про це дізналися? Детальніше дивіться у телетижневику Кагарличина із десятого грудня. десятого грудня на календарі День прав людини, а в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого Всеукраїнський день безоплатної правової допомоги. Для того, щоб захистити свої права, кожна людина сьогодні може звернутися до системи безоплатної правової допомоги. Ця система – найважливіший елемент справедливої, гуманної та ефективної системи правосуддя, що спирається на верховенство права. Куди ж іти людині за правовою допомогою? У Кагарлику це Бюро правової допомоги. Там вам нададуть інформацію, консультацію, роз'яснення із правових питань, допоможуть скласти скаргу чи заяву. Бюро правової допомоги може також представляти інтереси людини в суді та інших державних органах. Якщо вам потрібна безкоштовна юридична консультація, правова допомога, звертайтеся у Кагарлицьке бюро правової допомоги за адресою Кагарлик, вулиця Кооперативна, дев'ятнадцять. Там колись розташовувався районний суд. Телефон бюро правової допомоги п'ять шістдесят п'ятнадцять. А в мережі ви легко знайдете єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги.